Щоб оформити кредит «GOTIVOCHKA» на Укрпошті, ви маєте відповідати таким вимогам: вік від 26 до 65 років і громадянство України. Кредит можна оформлювати на термін до 36 місяців. Це дозволить вам підібрати індивідуальний строк повернення і, відповідно, зручний для вашого бюджету розмір щомісячного платежу. Кредит «GOTIVOCHKA» на Укрпошті не містить прихованих комісій, і це гарантує вам відсутність неприємних сюрпризів після оформлення договору. Крім того, у будь-який момент ви можете достроково погасити кредит без додаткових комісій. Це дозволить вам добре заощадити на користуванні кредитом. Кредит «GOTIVOCHKA» на Укрпошті оплачується рівними частинами, тобто щомісяця ви зможете погашати його однаковими сумами. Це просто, зрозуміло і не потребує постійного зазирання у графік платежів. Отримати кредит «GOTIVOCHKA» на Укрпошті ви можете у касі в одному з відділень Укрпошти, яке знаходиться поруч із вашим домом або роботою. Перелік відділень Укрпошти дізнайтеся у розділі «GOTIVOCHKA» на Укрпошті. Для оформлення кредиту вам знадобиться лише паспорт та ідентифікаційний податковий номер або картка платника податків. Ще одна перевага обслуговування у DeltaBANK. Для всіх кредитних клієнтів діє програма лояльності. У рамках цієї програми ви можете виграти цінні призи. Детальніше дізнавайтеся на сайті банку.